Так само і в духовному житті. Так що потрошки-потрошки ми всі з вами наближаємося до вічності, і вона <laughs> всіх нас чекає. І яка вона буде, це наш з вами, скажімо, має бути вибір. <clears throat> Зректися себе, своєї душі, це зректися гріховного життя. Та гріховна скорлупа, яка на нас вона є, вона має зійти, відійти. Коли це зречемося, ми останемося живими. Всім як треба. І оця поврежденість гріховна, вона на всіх нас з вами є, на всіх. І Господь, щоб її знищити, сам прийшов на хрест, сам прийняв своє тіло, взяв тіло і плоть людську від Діви Марії. Сьогодні у нас Благовіщення, сьогодні початок нашого спасіння, так ми співаємо. І так дивно, бачите, є і початок, є і кінець. Іконка Благовіщення і хрест Господній. Це кінець, це вже вершина. Ще саме торжество вже Вознесіння, але воно вже ми бачимо, ми вже знаємо. І все, там життя вічне. Будемо, скажімо, це пам'ятати, і коли нам холодно, будемо пам'ятати, що буде тепло. Коли ми голодні, насичуся, як дай вітям, славі Твоїй, читаємо псалтир. Ну і так далі. Вже половина посту пройшла, в когось це був піст, в когось це була дієта, а хтось постився скорбями, болячками, ще там чим. Але саме головне, що ми з вами в цьому пості не нарікали. І як ми себе укріпимо, потім, коли буде вже час, скажімо, такий, більш вільніший, можливо, в духовному такому подвизі, то у нас буде запас. У нас буде запас. І що ми сьогодні цей запас не зробили? Що тоді? От, людина навіть сьогодні навіть от в їжі, хто не поститься. Собі їсть да їсть. Яка йому різниця, що середа, що п'ятниця, що Пасха, що Різдво, що п'ятниця велика. Все одно. У нього всі будні дні. Він тим не цікавиться. Навіть з одної радості в нього тій людині немає. Чисто земної. А знаєте, коли щось не їв, все. А коли кожен день те саме, то що?
Так що будемо, що у нас сьогодні є тяжкий хрест, це, скажімо, сьогоднішні наші гаджети і наші сьогоднішні діти. Це теж, скажімо, нам такий хрест треба понести розумно, щоб ми, скажімо, розумно користувалися тим цивілізацією, яка у нас сьогодні є, яка нас веде нас до біди. Тому що воно все блокує нам вхід в Царство Небесне, так скажемо, найбільше. А друге, наші діти в тому теж живуть. І ми їх любимо, і не знаємо, як тим всім приступити правильно. Це теж хрест тяжкий. І в основі має бути любов, розуміння, значить, якась щирість. Я не знаю, що має бути, але у нас є мета. Ми шукаємо всі способи, законні, скажімо, і християнські, щоб нам свого добитися. Коли добрим словом, коли наказання, коли мовчання. Але ми ситуацію не відпускаємо. Там у нас в душі болить це все, тому що ми всі діти Божі. Так ви про це пам'ятати. Діва Марія не чекала, що їй така, скажімо, честь і слава чекає. Вона смиренно прийняла те, що Господь їй послав. Каже, я раба Господня, хай буде мені по слову твоєму. І все. В той же час зробилося зачаття. Так що ми раби Божі. Якщо ми раби Божі, то ми свободні. Тому що ми в Бозі виходимо і все. Все маємо. А там все добро, все життя, все радість, все мир. І все це, каже, і в одному житті воно вже нам дає, як Господь сказав, що є тут, каже, серед стоящих, коли він проповідував, казав про хрест, каже, які вже в цьому житті побачать Царство Небесне, яке прийшло в силу. А ми його сьогодні себе приймаємо вже. Часто цього не цінуємо. Якось казав, нас була якось, була служба, де було причащення, це була субота чи п'ятниця, людей було багато дуже на причащення. Я просто замітив, що навіть приїхали дітки, недільна школа, такі старші вже дітки, причастилися і в гаджетах сидять. Б'ються там. Я тоді не служив, трохи там, їм зробив, зауваження. Отакі ми з вами. Що ми, нас цього всього немає? Тому що причастилися і побігли вже бігом. Телефон, або там, каже, мама, син, каже, посповідався, каже, а він каже, може і в телефоні. Жде, поки буде причащення. От і все, через ми боліємо і страдаємо, все. Ми то не цінимо. Нам оце там цінніше, там, що показує. Хтось там, у нас є люди, які там дивляться, і в Канаді дивляться, і в Ірландії нас дивляться, і там ще в Франції. Ну, хтось там приїхав, часом згадує. Часом мені дзвонять. Ну, їм, знаєте, їм хочеться додому. А, можливо, так склалися обставини, що не виходить. Оце для них.
А ми тут це вживу приймаємо. Маємо це ще більше цінувати, що нам Господь дає цю можливість. Значить, половина пройшли, хто прийшов, слава Богу, йдемо далі. Хто забуксував, встаємо, йдемо знову. На цьому тижні у нас, виходить, середа, п'ятниця є причащення. В п'ятницю ввечері у нас буде в 6 годині таїнство соборування. Зразу буде вечір, велике повечіря, потім буде соборування. І в суботу, субота заупокійна, зранку буде утрення, літургія і панахіда. Неділя четверта, неділя преподобного Іоанна Ліствичника. Як обично буде служба зранку буде. Акафіст, буде літургія. Якщо все буде хорошо, то знову плануємо службу тут в соборі на вербну неділю. Ще хочу цю неділю. Побачимо. Просто бачите, вже було у нас і на Рождество православ'я, і ця неділя у нас було дуже багато. Думаю, зараз ще свято, то буде тісненько. Так, слава Богу, правда? Але це було так, що, слава Богу, тим більше, бачите, як Господь дав, що ми чуть-чуть собор вже прогріли. Сьогодні на вулиці плюс 3, а в храмі плюс 12. Є різниця? Ну, а там зараз вже буде десь 15. Якби отак. Так що так от плануємо. А як каже апостол Яков, каже, що будемо жити і буде Богу угодно. На сьогоднішній день раді праздника Благовіщення в трапезу дозволяється риба. Йдемо всі в трапезу, кому там не буде місця, то буде місце на вулиці, там є така молитовна бесідка, бачили столами там теж щось буде. Так що риби там має бути всім хватити. Перш з'їсте нашу рибу, а потім свою вдома доїдете. Добре? Так буде краще. Все, спасибо, Христос. Не забуваємо благодарити Бога за причащення і берегти свої двері і вікна, і все інше, очі, вуха і слух, і язик від гріха. І так до слідуючого причащення. Храни вас всіх Боже, з праздником!